І всім привіт, з вами Саня Майнер, і сьогодні будемо грати Майнкрафт. Це вже сьома чи восьма частина. Ну, я не пам'ятаю, просто ж давно не знімав. Сьогодні вирішив засняти. Я подивився крафт, він дуже легенький, трошки переплутав. Нічого, зараз зробимо, заберемо резину. Так. Потім в дальше відео ця резина нам пригодиться в летсплей. Так що мало так, нічого. Ну, нам верстака не треба. Я думаю в цій серії зробити якісь печки. Як ви пам'ятаєте, робив обзор модів на печки. Там алмазні всякі були. Я думаю зробити собі хоча б желізну, а одну алмазну хоча б. У мене є алмази. Там мені стане ще на меч ніби. Та, на меч один і на печку, і все. У мене алмаз закінчиться, як я пам'ятаю. Ну, зараз подивимося. У мене тут прогрузки йдуть. Буває, треба трошки побігати, прогрузити все, все. Так. Зараз добіжимо додому. Біля дому ніби десь був ще це дерево. От, що за шапочка? Що таке? Ладно. Далек хет. Якась типу шахтерська? Ну, на вигляд, я не знаю, як це перекладається. Ну добре, йдемо. А ой, я вже бачу точку. Ну, відео не дуже випускалось, бо я часу не мав. Ну, друзі на двір кликали, то я й не мав коли. Я хотів засняти відео, мене зразу на двір покликали, та й не встиг. Ну, зараз, думаю, від цього дня почну знімати відео. Може і завтра буде, може і сьогодні пару відео. Думаю, зараз це запишу, може ще одне буде. Ну, не буду казати наперед, може такої не буде. А, у мене аж дванадцять алмазів. Так, ну добре. Печки я зроблю нову. Або можна, ні, в принципі, стару візьму. Так, беремо печку, так що нам треба желізко. Желізко. Нову печку, певно. Алмазну я не зроблю, певно. Ну, желізну точно буду. Так. Зробили желізну. Желізну теж класно. Треба після желізної золоту тепер зробити. Золото, як ви бачите, в мене нема. Ну, поки що буде така. Нічого страшного. Так, йдемо все зложимо на своє місце. Так, не знаю, що я буду робити сьогодні, але сьогодні, може, щось придумаю. Можна, в принципі, можна піти в ад. А можна щось і в шахті. Ну, в шахті, я думаю, вже забагато серій було. Думаю, піду на якісь поиски або щось таке. Так, зараз мені треба взяти, взяти, взяти топорик, во він. Де він тут був десь? А о, кам'яний. Ну, тільки кам'яний, на що мені когось кращого. Я ж не робити буду. Так, все, біжимо шукати щось. Може, знайду щось інтересне, не знаю, як повезе. Думаю, деревню хоча б знайти. Або з модів щось.
Так. Зараз треба прогрузити. Ох, мене так трошки глючить. Ну, комп'ютер у мене не такий аж і сильний. тридцять два біта відеокарти і все. тридцять два біта і ніби і щось три чи два. Не пам'ятаю. Так. Я в комп'ютерах так не розбираюсь. Ну, у другого Дениса Майнера, Дені Майнера. Може, ви його відео дивились, він там вже виклав щось одне відео чи два. Він казав мені, що вже тре- третє відео робиться. Типа він поклав два монтуватися. Каже, що вже третє вийде скоро. Ну, надіюсь, що у нього щось вийде. Бо я дивився перше відео, ну у нього там трошки звук щось, трошки погано у нього вийшло. Ну він підкрутив звук, думаю, у нього краще вийшло. Так, я тут якусь шахту знайшов. О, безпалівно. Не знаю, що... А, от тут є цей купер. Купер это хорошо. Потім мені багато надо буде. Так. Це що таке? Алло. Це знову та руда. Дуже багато опиту з неї йде. Ну, двадцятий рівень. Думаю, зачарити потім собі мечик. Або мені краще кірку. Так, вилазимо. Або що там було? Так, я певно думаю, що то цей, блін, як він називається, нефть. А ну-ка, зараз подивимося, чи я правий був, чи ні. Так. Що думаю собі встановити на якийсь мод на цей, на мурашок, що там такий мір є, що телепортуєшся в той мір, і там можна знайти, типу, алмазне дерево, але це треба іменно кольорову мурашку знайти, різних кольорів. Червона мурашка, там теж якийсь мір, там різні міри є. Так, що за ту шапка? М-м, і шапка цікава. Ну добре, йдемо. Думаю, що знайду. Серія це буде коротка. Зараз після серії, я думаю, викласти ще одне відео. Не буду казати яке. Я буду наперед щось розказувати, щоб було інтересно. Оцю шапочку я хочу. О, хорошо. Так. Так, зараз невелика пауза. Так, все, я продовжую. Йдемо. Як і раніше, ми йдемо щось шукати, я не знаю що. Можна і попасти на джунглевий храм, якщо в джунглі попадемо, або пісочний храм Херобріна.
Щось мене заглючило. Так, вибачте, зараз паузу поставлю. Все, я вернувся. Щось в мене Майнкрафт заглючив. Такого ще не було. Ну просто то, що на відео, не знаю. Так, йдемо. Думаю, серія довго не буде дуже. У мене щось дуже глючить. Це на відео дуже погано буде виглядати, я не впевнений просто. Треба щось зробити з цим. Та нічого, йдемо. Все-таки шукати щось. Не буду просто серія так пробігаю. Ну, треба щось зробити. Я думаю зробити у слідуючій серії домик в горі, типа. Ну, гора і в горі там якусь дирку зробити, типа хату. Потім, щоб воно так виступало, я так робив вже багато раз. Ну, на відео так робив. Сам там побиваю. Вроді дерево побиваю. Так, ну блін, ну що ти тікаєш? Свиня жирна. Біжимо. О, якийсь ліс нарешті. О! Ура! Я знайшов. Що це? Що? Так, це у нас то, що я думав. А, екранник я лишив, на жаль. Ну, що я її знайду. Ну, добре. Буду знати, що в цій стороні щось є. Так, біжимо. Думаю, щось знайти. Не знаю, що, звісно. Ну, щось мало би бути. Ну, не може такий мір бути легенький. Опа! Заброшена шахта. Так, я знайшов те, що я хотів. Спригуємо. Все, я впав в шахту. Щось заброшено. Це дуже добре. Так що я тут думаю, точку шахта поставлю. Вони якісь, певно, великі мали би бути. Ну, як я знаю, я ж багато таких знаходив. Вони були дуже довгі. Спригуємо. Опа, от і перший. О, золото. Так я все буду забирати, у мене двері багато місця. Так. Тенко, блін, перепутався. Це дуже все заплутано. Аж дуже. Якийсь факел лаганий. О, я тут буду довго бігати. О, спаунер. Там я спаунер, я лізти не збираюсь. <coughs> Так, вибачте, що я закашлявся. Продуло недавно.
Так, ну що? Ай, ай-яй-яй, що це таке? Що за? А, тут забор, блін. Щось дивлюсь, воно щось під нос. Тут теж забор. От порчки є. Якісь тут рельси непонятні. Як непонятні? Таких я ще в шахті не бачив заброшені. Блін, ну що тут нічого нема? Ну, сундучок, тут такого нічого ж прям не було. Золото більше нічого не було. Да. М. Щось я заблудився. Так нічого, все одно щось знайдемо. Так, що я тут? Бігаю. Блін, і що це за шахта така? Погана шахта попалась. Що дуже заплутано. Угу. Так, що тут є у нас? Тут взагалі нічого нема, якщо чесно, я краще знаходив. Так що це уран, так? Ні? Уран? Є уран. О, золотішко. Це мені просто буде алмазна пічка в цій серії. А мені вже треба закінчувати, бо ну, серії дуже довгі. Не хочеться робити. Дуже довго пускати. Десь сьогодні поставлю, якщо дуже довго зроблю. А завтра тільки зробиться. Так що я думаю, зараз вже буду закінчувати. Це не дивно. Так. Це щось корисне знайшли. О! Давай алмаз. Ну, блін. Сідло. Нічого страшного. Мені хоча б щось. Це мені міді вже забагато. Так, желізо мені насипати. Ну що, думаю, будемо закінчувати. З вами був Саня Майнер. Дякую за просмотр. Ставте лайки. Підписуйтесь, якщо вам подобається моє відео. Всім удачі, всім пока. Пока-пока.